Що от у нас критикують, знову ж таки, позицію республіканців, і конкретно Трампа, і більш прихильно ставляться до позиції демократів, тому що Трамп і його оточення часто говорять речі, які українцям неприємні. Демократи здебільшого говорять речі, які українцям приємні, але роблять речі неприємні. Республіканці просто, от оскільки їм не треба створювати якесь там відповідне позитивне враження, вони просто озвучують те, що і так циркулює в рамках американського істеблішменту, от на рівні таких от неформальних розмов. І в цьому контексті, звичайно, трампісти нам кращі, тому що вони одразу в лоба це все озвучують. Не розказують нам роками про те, що у вас демократія, але є корупція, там, тому ми вас НАТО не візьмемо. А тут Венс одразу каже, через позицію Росії не брати Україну в НАТО. Ну, мені, чесно кажучи, таке набагато більше подобається, коли вони чесно і відверто озвучують ці всі тези, ніж коли намагаються дурити мізки нам і всім оточуючим.